Всім доброго дня! Що може бути краще, коли на водоймі прилітає така цар птахів лебідь. Бачите, як натягує, робить собі гніздо. Дуже гарно. Дуже гарна птиця. Птиця велика досить. Птиця розумна, створює пари раз у житті, раз на ціле життя. Так що ще раз вертаємося до того, до попереднього відео. Як вчора говорив, що ми думаємо, що тварини, що ми за них розумніші, але нам треба ще досить-досить в них навчатися у всьому, у житті, в поведінці. Без навігації вони долають тисячі кілометрів, одним за одним дивляться, допомагають, не залишають, захищають. Правильно? Є таке. Дуже гарний кадр, взагалі, бомба просто. Наскільки красота. Які це гарні птиці. Тут роблять собі там гніздо, не знаю, там якась така возвишеність, їхав ще якісь тут канави у бурштині. І вони собі роблять гнізда. Взагалі, досить так, знаєте, коли спостерігаю за птицею, взагалі люблю всяку птицю. Вже не говорячи про лебедя, це взагалі яка це, напевно, що цар птиць, так воно є. Це класно, ще не бояться, але бомбезно. Дуже гарно. Гарні кадри такі виходять. Хто має можливість, хто має водойми, робіть посередині водойм такі привади їм, і у вас обов'язково поселиться ця птиця. Посередині ставка, десь якась в трощі, робіть їм, збивайте там вербові пальки, зверху якийсь щиток, збийте їм трапчик такий. І я вам обіцяю, що птиця ця поселиться. Не потрібно обов'язково великих водойм, але якщо десь є якась така Заводь невеличка. І саме основне, щоб там були адекватні люди, тому що більшість людей лакомиться, думають, що тут 100 кг м'яса. Люди, є різні люди, але є і розумні люди. Потрібно за цим дивитися, стежити, тому що втрачається все, втрачається природа, втрачаються тварини, тварини гинуть. Там бачили в інтернеті десь купа сайгаків загинуло, переїхали, там здохла риба, дуже багато риби здохло, і людина знищила цю землю. В принципі, тому що так воно є. Загадила її, що би не було, але так воно є. Це 100%. Тварина ніякої шкоди не приносить цій землі, це факт. Так як людина. Людина змінює русла річок, які течуть тисячі років. Людина змінює ландшафти земельні. Людина влазить в те, що не можна влазити. І взагалі, мені здається, що людина просто це <clears throat> ми такі, можна сказати, що ми люди, ми якісь такі тварини, навіть не знаю, в більшості ми більше є шкідниками, це факт. Ми є шкідники на цій землі, це 100%. Потрібно йти до кращого, потрібно це змінювати, любіть природу. Звертайте на це, дивіться, яка краса. От дивіться, яка краса, дика природа, дика водойма. Як приємно, що є такі тварини бомбезні. Будьте добрішими, не розкидайте сміття. Ходжу по березі, бачу, сміття лежить. Це ж не така проблема забрати з собою ту пачку від сигарет чи, зараз вам покажу. Бачите, від кукурудзи. Банка, там якісь. Це ж, ну для чого це залишати? Заберіть з собою в сумочку. Прийшов, ти ж в чомусь її приніс, правильно, ти ж не ніс її в зубах. Щоб тобі незручно було, ти йшов з азартом зловити рибу і вже несеш в зубах ту банку. Ти приніс в якійсь її сумці, забери ту, забери взагалі на природі залишаєте. Від кетчупу і то все. Ви ж не принесли, та ж є мусорні баки, люди. Будьте цивілізованими. Не розкидайте сміття, не нищіть природу. Бо бачите самі, що якщо буде так продовжуватись, то просто ця природа позбудеться нас і виживе нас з цієї землі. Нас не буде. Природа залишиться, залишаться птахи, різні тварини, ще якісь тварини появляться. Нас не буде, якщо ви будете так відноситися до цієї землі, тому що це є все правда. Ніхто на це не звертає увагу. Всі живуть буденністю. Прожив день та й добре, будує свої плани, збагачується.
Збагачується на всім, байдуже на все і на всіх, і на все. Головне, щоб збагатитися. Але не думає більшості людей, що, можливо, те, що вони наживуть, тим не буде кому користуватися. Дивіться, скільки зараз народжується хворих дітей, <clears throat> дуже велика кількість. Діти хворіють, різні хвороби. Через що це все? Хтось, можливо, трошки нас підтравлює, це факт. Але в більшості ми себе знищуємо нашими такими діями, які призводять до зміни в загальному на планеті. Потепління, немає зимів, немає снігу. Не може так бути. Зима має бути зимою. Кліща море просто. Кліща такого, що це просто жах. Колись то оброблялося, і кліща такого не було. Як гарно пливуть. Бомбезно просто. Просто казка. Обов'язково ставте вподобайку за це відео. Насолоджуйтесь такими красотами природи, водоймами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я і бережіть природу. Тому що у нас одна вона. Не розкидайте сміття, обов'язково я вас всіх просто попрошу, хто дивиться, вчіть своїх дітей, просіть, навчайте, щоб були вдячними природі. І обов'язково не забудьте підписатися з вами на цьому каналі. Канал називається «Любиме село». Всім дякую. До побачення.